США та Велика Британія уклали торговельну угоду на саміті Великої Сімки в Канаді. Президент Дональд Трамп і прем'єр-міністр Кір Стармер підписали документ, згідно з яким на низку товарів знизять мита. Так, митний тариф на британські автомобілі зменшиться із двадцяти п'яти до десяти відсотків для ста тисяч машин на рік. Також угода скасовує десятивідсотковий збір на авіакосмічну продукцію. Лондон у відповідь зменшить мита на американську яловичину та етанол. Щодо сталі угоди не досягли. США готові запровадити квоту на безмитний імпорт, але вимагають від Великої Британії посилити контроль над безпекою постачань та виробництвом. Кір Стармер назвав угоду важливим кроком.
Donald, thank you very much. This now implements on car tariffs, aerospace, um, our really so this is a very good day for both of our countries, a real
Це важлива угода щодо мит на машини та авіацію. Дуже гарний день для обох країн.
Велика Британія стала першою країною, яка уклала торговельну угоду з нинішньою адміністрацією Трампа. Того ж дня прем'єр-міністр Японії Сігеру Ісіба зустрівся з головою Білого дому, але прогресу досягти не вдалося. Токіо просить скасувати зупинені до дев'ятого липня двадцятип'ятивідсоткові мита на японські автомобілі та двадцятичотирьохвідсоткові на інші товари. Зустріч закінчилася обіцянкою продовжити переговори. Водночас прем'єр-міністр Канади Марк Карні та японський прем'єр Сігеру Ісіба зміцнили стратегічне партнерство своїх країн. Вони обговорили економіку та геополітику. Саміт Великої Сімки в скелястих горах Канади зосередився на глобальній торгівлі. Лідери обговорювали наслідки високих мит, які оголосив Трамп. Президент США каже, що мита захистять економіку його країни, однак вони викликають суперечки із союзниками, особливо з Євросоюзом. Президент Франції Еммануель Макрон провів з Трампом переговори про тарифи та Близький Схід.
Around this table. Uh, cooperation that can lead to a new era of
А голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала зустрітися, щоб обговорити загрозу введення п'ятдесятивідсоткових мит на товари з Є С.
the G seven uh, to accelerate uh, the flow of capital and trade to uh, the developing world.